Всім привіт! Це мій новий VLOG, як ми їдемо на новорічний бал. Блін, я не знаю. А, зараз я буду вже збиратися, зараз почищу зубки, помою голову і потім я поїм, зроблю собі новий манікюр і піду на грим. І потім мені буде, я буду ходити з цим гримом у цілий день. Тому зустрінемося вже, напевно, коли зроблю манікюр. Манікюр. Так, отака у нас
Oh my God.
обстановочка.
Здрасте.
Покажу, ми вже готові. У нас тут капелюх. Капелюх, господи. Тут у мене моя голова, вона з гіпса. І там десь ще у нас сукні. А куди ти мам плаття положила? Що так там зараз? Так, я вже помила голову, зробила новий манікюрчик. Тут у нас от такі нігти, а тут от нігти. Почалась повітряна тривога, і у мене вимкнулась камера. Так, тут отакі нігтики. Коротше, зараз будемо вже збиратися. Я помила вже голову. Зараз, напевно, я не знаю, що я буду ще зробити. Напевно, я потім десь о годині дня у мене грим. Я піду на грим. Потім, напевно, вже ми їдемо на репетицію. До мене ще повинна приїхати бабуся, тому... Коротше, збираємося. Все, йдемо зустрічати. Привіт! Так, я вже до вас повернулася. Не знаю коли.
Погляньте на це обличчя. Це обличчя не знає, коли воно повернулося.
Мені вже зробили грим. Він в мене тут трішечки стерся.
А от не треба було пельмені жрати, щоб воно стерлося.
Але благо в мене є а, білий олівець і червона помада. Я напідкрасилась. Вже три години дня. Ми зараз тут наглажуємося, нафарбовуємося і все. І ми вже їдемо. У нас в чотири тридцять вже репетиція. Тому потрібно виїхати десь о четвертій годині. Ось така у нас слякота погода. Не дуже, звісно, гарна, але ну, нормально. Все, там вже зустрінемось, я буду в костюмі, в парикі, все, давайте. Блін, я буду...
Давай так, чтобы я не кричала, то у меня уже Я хочу вперед смотреть!
Итак, заткнитесь все, я снимаю VLOG.
Туман.
Ми вже їдемо на концерт Мінору.
Пристегнись быстро. А сколько время?
Костюми.
Сколько мы выехали?
Все. Я зустрінулася вже в Мінорі.
Все, ми вже... А, вот наш зимовий бал. Бабушка йде з букетами. І наші сумочки. Все, все, ура, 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 ура! Что вы ржете с меня?
Пока что давайте просто подождем Михайловну.
Еще Мария же не приехала, Алиса, главное. Да. Здравствуйте. Поприезжали. Сейчас она вообще не приедет. Да что, если не приедет? Да не, ну ладно. Да. Друзі, це вже... Я хочу... Да. А, це вже наступний день після новорічного балу. У мене просто не було там часу знімати контент, тому що у нас були репетиції і саме виступ. Я зараз вставлю мій виступ.
Як ви чудово їх навчили! Ніяких нарікань. Здається, сьогодні ваші голови залишаться на плечах. Що тут роблять білі троянди?
Не хвилюйтесь, ваше величносте.
Вже до обіду вони будуть червоними, ваше величносте.
Терпіти не можу білі троянди. Чи не так?
Так, ваше величносте.
Фу, такі ніжні.
Так, ваше величносте.
Як поживає моя настирлива муха Аліса?
Тут така справа, ваше сяюче величносте.
Мені нема справи до вашої справи. Привести заручницю. І чого ти мовчиш? Колись ти була набагато говіркіша. Так що ж трапилось? Тебе заточили у клітку? <laughs> Ха-ха-ха!
Коли-небудь ти все зрозумієш, королева.
Дуже дурні мрії. Ніхто тебе не визволить і навіть не згадає про втрачену частинку душі.
Це неправда, мене врятує Аліса.
Яка ще Аліса? А ти тоді хто? Хто це, я вас питаю?
Вона сказала, що вона Аліса.
Ми її привели. Нас багато, багато Аліс, які хочуть звільнити країну див від таких, як ти, невіруючих у дива та жадібних.
Схопити її! Негайно!
Далі, напевно, зараз я вам ставлю фінал.
Дякую велике за перегляд. Дякую, що додивилися до кінця. Па-па!